Доброго дня, друзі! То пам'ятаю, на початку вторгнення РФ до України було чи якесь піднесення патріотизму, чи романтика якась для деяких. Дуже багато мешканців Нікополя почали розмовляти українською мовою. Навіть деякі почали наліпати, наліпати на свої авто такі наліпки, що вони розмовляють виключно українською мовою. На жаль, зараз я дуже мало чую українську мову в місті. Одиниці нею розмовляють. Не знаю, що трапилося, чи це багато мешканців Нікополя виїхало з міста, чи це якась зневіра в українськість. Не знаю, чесно кажучи, чесно кажучи, дуже рідко чутно українську мову в місті. В держустановах, в крамницях, там, наприклад, А Т Б, там продавчині розмовляють українською, бо їх, напевно, змушують по закону. Навіть поліція не розмовляє українською мовою. Ну, я вірю в українськість. Навіть Путін перед вторгненням, там, за декілька років до війни, е, надрукував лист на своєму офіційному сайті президента, звертаючись до українців українською, щось там «Люба моя Україна», не знаю, що це було від нього. Але зараз росіяни, бачите, зненавиділи українськість. Дуже багато розмовляють українською на Західній Україні, у Центральній Україні, у селищах, навіть Дніпропетровської області. Я тут приїжджаю в село, переходжу на українську, бо тут е, дуже часто її розмовляють чи українською, чи суржиком. Іноземців багато почали вивчати українську мову. Так що, сподіваюся, все е, буде добре для нас. Всього найкращого вам. До зустрічі.